На Південноукраїнській АЕС пройшла комплексна перевірка роботи з персоналом. Вона відбулася за дорученням очільника НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна. Керівництво компанії завжди приділяє пріоритетну увагу роботі з колективами підрозділів, які задіяні у виробленні електроенергії. І головними критеріями її безпечного виробництва є, безумовно, гарні умови праці та високий рівень підготовки персоналу. Мета перевірки – аналіз організаційних аспектів діяльності підприємства, виявлення сильних і слабких сторін, моніторинг процесів соціального спрямування. Висновок інспекції позитивний. Голова комісії, виконавчий директор з персоналу «Енергоатома» Богдан Шмигельський наголосив, що на Південноукраїнській АЕС робота з персоналом на високому рівні.
Що стосується роботи з персоналом по різним напрямкам, він задовільний. Звичайно, нам завжди є куди покращуватись, і ми це будемо робити, переймаючи досвід між філіями. Ми шукаємо не тільки недоліки, ми шукаємо позитивні практики, ми їх тут також відмітили і будемо розповсюджувати на інші філії, в тому числі і в АТ НАЕК «Енергоатом». У нас зараз теж починається проєкт автоматизації процесу управління персоналом, розробка програми забезпечення. Ми на цьому тижні взяли теж деякі заготовки для того, щоб їх реалізувати.
Предметом позапланової комплексної перевірки стали п'ять напрямів: управління персоналом, соціальна політика, соціальне страхування та охорона здоров'я, організація нормування та оплата праці, управління кваліфікацією персоналу. Впродовж тижня фахівці з різних філій компанії та профільної дирекції зустрічалися з колективом атомної станції, вивчали документацію, проводили опитування. Детально вивчалася діяльність п'яти структурних підрозділів ПАЕС. Загалом програма перевірки складалася з сорока шести пунктів. Перелік областей лише за напрямом соціальна політика налічував тринадцять. Зокрема, у відділі соціального розвитку атомної станції робоча група перевіряла забезпечення виконання колективного договору з боку адміністрації філії та планування витрат на соціальний розвиток. Увагу також приділили стану реалізації пільг і гарантій працівникам ПАЕС, поліпшенню їхніх житлових умов. Директор департаменту соціальної політики виконавчої дирекції з персоналу НАЕК «Енергоатом» Сергій Павловський, який перевіряв цей напрям, висловив сподівання, що, обмінюючись досвідом з іншими філіями, компанія вдосконалюватиме процес соціального захисту працівників.
Я сподіваюся, що ми будемо знаходити можливість задовольняти як можна більшу кількість наших працівників соціальним захистом, якимись додатковими допомогами і взагалі підтримувати стосунки, які б підтверджували, що ми один колектив і прагнемо для того, до того, щоб і виробництво наше, і соціальна політика наша, як це було і до війни в нашій країні, були найкращими.
Генеральний директор ПАЕС В'ячеслав Стоянов на підсумковій нараді за результатами тижневої роботи комісії підкреслив, що на підприємстві є багато гарних напрацювань колективу, які можна поширювати на інші майданчики.
Південноукраїнський енергокомплекс є часткою великої компанії НАЕК «Енергоатом». Ми завжди раді почути, побачити думку інших підрозділів, побачити точку зору керівництва компанії і знайти ті напрямки, які потребують нашого покращення. З радістю приймаємо ті поради, які нам надають керівники компанії, представники інших філій. Вони дозволяють нам подивитися на нашу роботу під іншим кутом, зробити певні висновки і знайти ті напрямки, які покращать нашу роботу.
Майданчик Південноукраїнської АЕС був першим, де пройшла комплексна перевірка роботи з персоналом. Планується, що такі інспекції стануть щоквартальними.